Воно співпало.
Міський голова Чернівців Роман Клічук провів традиційну щомісячну пресконференцію.
Це, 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 тобто це, це ті кошти, які ми з міського бюджету виділили, можна звертатися до будь-якого органу.
Намагаємося виділяти гроші на всі сфери життя. Міський голова Роман Клічук провів традиційну пресконференцію.
Але вони є на, на засадах громадських, вони працюють на роботах інших і вільні
Розповів про те, чим жило місто у лютому. Наголосив, що Чернівці гідно пройшли зимовий період. У першу чергу це вдалося зробити завдяки Збройним силам України.
приміщення, які є, знаходяться у власності міської ради. Ми виявили, що в цьому приміщенні Дроздовського, як воно називається, знаходяться люди.
Тож місто продовжує ставити в пріоритеті підтримку наших військових.
Ми в цьому році за два місяці на сесії міської ради виділили коштів вже більше, ніж за, за весь минулий рік. На, на сьогоднішній день ця, ця, ця сума складає вже дев'яносто два мільйони гривень.
Також пережити зиму чернівчани змогли завдяки злагодженій роботі комунальних служб.
Ну, я хочу сказати, то, то ми таке рішення не прийняли.
Роман Клічук додає, вони працювали добре, але можуть ще краще.
Михайлішина, що ви змушені були такі.
І ми розуміємо, що ми хочемо від них результату на сто відсотків, але ми стикаємося з тим, що при, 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 призивають людей в армію, і з тих комунальних підприємств пішло людей ну, ну, дуже багато в армію, і вони так само стикаються і з цими труднощами. Я можу сказати, що вони спрацювали на четвірку. Якщо мова йде за підприємство за ЧТУ, це, це, то ми це обговорили з родиною.
Призов до лав Зе Ес У – не єдина причина, по якій комунальним підприємствам не вистачає робочих рук, зауважив міський голова.
Земля для майбутнього.
Багато вже пішло в армію, то багато е, як бояться йти на комунальне підприємство, знаючи, що ми працюємо ну, виключно в білу, і, і вся інформація по працівників йде в військкомат. Ну і, і проблема ця є як у комунальних підприємствах, то так і, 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 і в приватному бізнесі теж. Якщо мова йде за підприємство за ЧТУ, це пов'язано з тим, що ми за, за, закуповуємо і тролейбуси, от, і от, а, автобуси, відповідно, ми шукаємо водіїв на транспортні засоби, які куплені.
Попри всі складнощі, місто продовжує розвиватися.
Друге, і занедбаної ділянки, яку ми зараз маємо із капеланом, от, ми отримуємо.
Так незабаром розпочнеться ремонт вулиць Щербанюка та Кармелюка. А ось дороги, які були відремонтовані минулого року і не витримали зимової негоди, підрядники будуть відновлювати власним коштом, як тільки дозволить погода.
Скандал був недавно, виграли Щербанюка тендер, там виграла фірма, яка на п'ять мільйонів.
Я хочу зауважити, що на всі на дорожні роботи є гарантійні терміни, і вони обов'язково усунуться в найкоротший термін. Мова йде за, за вокзальну, за Бандеру, це мова йде за тротуари, одна лінія на, на Івана Франка.
Які зроблені хорошо, а
Це, це наскільки я знаю на сьогоднішній день.
Роман Клічук також пояснив ситуацію з ремонтними роботами на кільці вулиці Чкалова.
Підприємство з калинівського ринку, з бізнесу, а тепер вони оплачують як військові.
Там водоканал вже декілька місяців не може усунути прорив через старі мережі.
Воно нічого не помінялося, якщо ви думаєте, що це до
Проблему вирішуватимуть капітальним ремонтом, але через бюрократичні питання процес затягнувся.
Що новий власник Рязані відновить будівництво до кінця року. Хто є новим власником?
На сьогоднішній день заключили угоду, вона за, за заключення заключено з однієї київських компаній, яка повинна вже із середи приступити до виконання робіт.
І я, я, я думаю, за короткий час ми це виправимо і зробимо.
Між іншим, з місця рушило й болюче питання довгобуду «Рязань», яке вже понад п'ятнадцять років псує архітектурну привабливість у центрі міста.
Ну і третє, та там по цій угоді, яка з ними по тому меморандуму, вони повинні збудувати ще спортивний майданчик.
Наразі власник цього будівництва змінився і, за словами Романа Клічука, споруду обіцяють таки добудувати.
Я від нього ну, отримав усну інформацію, що так, вони збираються інвестувати в це приміщення. Вони ще планували це зробити в минулому році, але за військові дії вони це відтермінували. Плюс є певні складнощі у юридичному оформленні якісь. Я думаю, що в найскоріший час ну, цей інвестор вкладе кошти у реконструкцію торгового дому Рязань. Ну, ну це колишня його назва, сподіваюся, що воно буде вже інше.
У місті за кілька тижнів також планують розпочати ремонтні роботи у сквері на Соборній площі.
То, то ми просто їх не... Де я це говорив?
Реконструкцію проведуть за меценатські кошти.
Ці міста, які проїжджають Чернівці. Це буде проект, то, то це, це буде план. Якщо не помиляюся, Зазуляк його озвучив, що є в планах це пам'ятник і Васюку, і Васюку. На сьогоднішній день ми, ми вже проговорили, ми знайшли спонсорів, то, то ми це обговорили з родиною і, і Васюка, та, то, то, то це все воно на, на, на стадії погодження. Якщо воно почнеться в цьому місті, воно почнеться з якихось простих робіт.
Роман Клічук підсумував, в місті ще безліч невирішених питань.
Залучиться. Якщо не помиляюся, ця компанія, вона виграла цей ремонт в оренду землю, по, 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 побудувавши та, та, там якесь приміщення, якусь будівлю, отримавши в цій каденції по двадцять не буде
Кожне з них вирішуватимуть поступово, аби містяни могли пишатися Чернівцями та без сорому презентувати його друзям з інших регіонів України. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
І так там, на жаль, не сніг.